Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. В ефірі наш тележурнал про все те цікаве, що відбувається у дитячому житті.
А вже весна, вже березень почався, дзвенять пташині радісні пісні, і хоч квітками сад не заквічався, та дні стоять погожі і ясні.
А ми, маленькі журналісти, вже відчуваємо тепло весни, тепло канікул і бажаємо поруч із нами відчути весняний настрій і поринути у нашу телевізійну подорож.
А з вами я, innapenchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Льоша.
Тіна.
Вітаємо вас!
Є новини комерційні, є соціальні, є політичні, а в нас новини дитячі, але по-дорослому. Дивіться далі.
А ми почнемо нашу рубрику з цікавих та автомобільних новин. Так, ви не помилились, з автомобільних. У багатьох хлопчиків у шухлядах, рюкзаках і в кишенях можна знайти багато цікавого. І серед цих цікавинок нерідко можна побачити маленькі автомобільні модельки Hot Wheels. І саме про них наші сьогоднішні автомобільні новини.
Перші модельки Hot Wheels з'явилися ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Якщо вибудувати в ряд машинки, виготовлені з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, то він обігне землю більше чотирьох разів. Металевий литий корпус, якісний і дуже міцний пластик машинок призначений для активної гри, крутих трюків і віражів. Тому ці модельки витримують вагу дитини, яка може випадково на них наступити.
Автором більшості моделей був колишній інженер з General Motors. Нині моделі Hot Wheels створюють понад п'ятдесят професійних дизайнерів з усього світу, серед яких дизайнери реальних авто. При розробці базових машинок враховуються креслення справжніх автомобілів.
Існують колекції для дорослих, в яких колеса зроблені із золота. Найдорожчою машинкою з цієї серії став Volkswagen Beach Bomb тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. В рожевому кольорі моделька пішла з аукціону за сімдесят дві тисячі доларів. А про вартість величезних колекцій Hot Wheels можна тільки здогадуватися. За найскромнішими підрахунками, гідна колекція може коштувати мільйон доларів, а то й більше.
А от деякі дорослі мають у своїх колекціях до півтори тисячі таких моделів. А ще компанія Мето щосекунди продає вісім машинок, щохвилини три треки і кожну годину двісті тридцять ігрових наборів Hot Wheels. Ну що, прокатимось?
Чим пишається Запоріжжя? Нашими краєвидами, Хортицею, історією. А ще ми пишаємося нашими запорізькими спортсменами, які прославляють наше місто не лише в Україні, а й далеко за її межами.
І сьогодні в чемпіонській рубриці «Jarmarokksportu» ми, як і завжди, розповідаємо про юних талановитих запорізьких спортсменів, а саме про видовищний та мужній, інтригуючий та захоплюючий бокс.
Кому з вас, наші маленькі та дорослі глядачі, невідомі імена Василя Ломаченка, братів Кличко або Олександра Усика? Досягнення вихованців української школи боксу, які здобули величезну кількість олімпійських медалей для України, які піднімають рейтинг показників нашої країни в усьому світі, важко переоцінити. А як готуються стати олімпійцями юні запорізькі боксери? Дивимося разом!
Доброго дня, шановні наші маленькі та дорослі глядачі! Сьогодні ми вирішили познайомити вас з таким непередбачуваним та видовищним видом спорту, як бокс. Тому ми приїхали до Балабинської школи боксу, де навчається велика кількість маленьких спортсменів.
Мы восстановили это здание, перекрыли крышу. И вот на сегодня здесь уже проводим и первенство области, уже пять лет подряд турнир проводим, все, все, все областной и вот всеукраинский один провели. Ну вот как бы история уже, оно в истории и в основе нашего поселка. Я хочу с гордостью сказать, что на сегодня гимназия Балабинская «Престиж» имеет шестьсот детей, которые учатся в гимназии. Из них сто пятьдесят детей находятся здесь, в залах, занимаясь боксом, тэквондо, э, тайским боксом, танцами, пением. И эта база здесь вся в Доме культуры и спорта Балабинском, при Балабинском поселковом совете.
Все тренера мечтают воспитать олимпийских чемпионов. Так, также и я хочу воспитать олимпийского чемпиона.
Скажіть, будь ласка, наскільки ви суворий до своїх вихованців?
Тренер должен быть и мягким, и злым, и добрым, и в то же время с пониманием относиться к проблемам любым своих воспитанников.
Скільки ви років займаєтесь боксом?
Около трех лет.
Яких ви досягли досягнень?
Ну, я еще пока что ничего не достигла, но это все впереди.
Чи займаються у Балабинській школі боксу діти-переселенці і як вони адаптуються?
У нас около семидесяти семи переселенцев, приехавших из зоны АТО, это и Макеевка много, и Донецк, и Луганск. Они проживают у своих родственников, в школе общаются со сверстниками, в садике. И, конечно же, здесь занимаясь спортом, в том числе боксом. Я думаю, что эта психологическая адаптация дает им много положительных моментов в формировании их как личности.
Чи брав у вас коли-небудь хтось автограф?
Нет.
Давайте це виправимо. Дайте мені автограф. Дякую.
Нам завжди приємно, коли до нас приїжджають гості. І цього разу до юних тележурналістів завітали яскраві представники творчого осередку нашого міста, автори з величезним досвідом написання віршів та публічних виступів Сергій Бриков та Тетяна Кондик. Як ми поринули у дивовижний світ створення рими, спробували відчути себе поетами, потоваришували з музою, дивіться у нашому відео.
В світі немає жодної людини, яка хоч раз би не написала хоча б маленький віршик. Сьогодні ми вітаємо всіх з Міжнародним днем поезії. Саме тому до нас в «Медіахату» завітали креативні, талановиті та молоді Сергій та Тетяна. Тож поринемо у світ поезії.
Меня ты можешь не любить, я знаю, сердце не заставить. С друзей ты можешь удалить, но лайк обязана поставить.
Кто угодно может научиться писать стихи, и дети, они наоборот быстрее схватывают, и э, они более талантливы, чем взрослые. Взрослые, они уже больше такие как бы закостенелые и уже со своим сформировавшимся таким комплексом понятий, а дети, они более творческие, более добродушные, радостные, поэтому детей легче научить.
Молодцы, молодцы. Игра слов прекрасно.
Я включил на телефоне Fly, режим полета, сбросил его с девятого этажа. Почему он не полетел?
Ни политикам, ни новостям не верю. Деньги в банке не ложу я под проценты. Счастье в том, чтобы не помнить день недели, число месяца и имя президента. Но когда ты в таком состоянии... Яркости, поправь шальную челку. Все поэты сочиняют... Тоже не поймете.
Мы э, думали, что дети, возможно, даже нас не поймут в чем-то, но мы очень быстро нашли с ними общий язык, и, э, можно сказать, не мы их учили сегодня, а они нас учили каким-то своим э, жизненным опытом, какие-то свои э, интересы нам рассказывали.
Я хочу пожелать детям, которые хотят заниматься каким-то творчеством, поэзией, будь то поэзия, музыка или какое-то, может быть, художество или танцы, или программирование, чтобы они делали то, что им нравится, и развивались как личности, как профессионалы. Хочу им пожелать, в общем-то, счастья такого человеческого и заниматься любимым делом. Это всегда приятно и здорово. Творческих мучений, похвалы поэту хочется повсюду. А жена мне: ты, конечно, у нас гений, только гений, не забудь помыть посуду.
Сегодня у нас состоялась прекрасная литературная вечеринка. Татьяна и Сергей научили нас создавать свои собственные стихотворения, а также смешные шутки, основываясь на эффектах каламбура и парадокса.
Наша акторська гра може й не претендує на Оскар, проте ми намагаємося зробити так, щоб із нами вам було весело.
Наші Єралаші.
Полина, что творится в твоей комнате? Чувствую я, что мы тебя просто-напросто избаловали. Прав был твой папа. Чувствую, что тебя нужно наказывать.
Странно, избаловали вы, а наказывать меня?
Ой, за горою квіти гойдаються, там телепузики граються.
Олесь, а ты вообще собираешься делать сегодня уроки или нет?
Ну, мам, после мультика.
После мультфильмов, сынок, будет поздно.
Мама, ты мне сама говорила, учиться никогда не поздно.
А теперь, дорогие мои, Петров, поспокойнее, я докажу вам теорему Пифагора.
А стоит ли, Марья Петровна?
В смысле, Петров?
Марья Петровна, мы вам и так на слово верим.
І наостанок кілька порад для люблячих батьків. Шановні батьки, ніколи не кажіть своїм дітям, що у вас немає часу виховувати їх, бо це означатиме, що вам ніколи їх любити. Не сприймайте свою дитину як свою власність, не ростіть її для себе, не вимагайте від неї реалізації заданої вам життєвої програми і досягнення поставленої вами мети. Дайте їм право прожити власне життя. Вчіть дитину самостійно приймати рішення і відповідати за них. Довіряйте дитині, дозвольте робити власні помилки, тоді дитина оволодіє вмінням їх самостійно виправляти. А ще ніколи не соромтеся виявляти свою любов до дитини. Дайте їй зрозуміти, що любитимете її за будь-яких обставин.
Весна дарує нам нові відчуття, емоції і наснагу.
Серед таких бажань – бажання краще вчитися, бо до кінця року залишилося обмаль часу.
І хочеться вже виправити всі ті помилки, що накопичилися протягом навчального року. А ще хочеться вже більше вільного часу проводити із друзями, дихати свіжим повітрям і реалізувати свої ще такі дитячі мрії.
А з вами були маленькі дорослі.